Хмельничанин Сергій вже близько двох місяців шукає роботу. Зі сферою визначився – економіка та аудит. Хлопець каже, знайти місце із гідною оплатою праці зараз доволі важко. Аби поближче поспілкуватися із роботодавцями, прийшов на ярмарок вакансій.
Ти бачиш попередньо людей, які представляють компанію. Вже по цьому можна сформувати своє попереднє враження про якусь компанію. Можна більше дізнатися.
Хлопець заповнив анкету для однієї із представлених на ярмарку компаній. Підприємство займається виготовленням кабельної продукції до електромобілів. Наразі там шукають молодшого інженера-технолога, однак готові розглянути й резюме інших фахівців.
Також розповідаємо, що може бути інші вакансії, збираємо кадровий резерв. Досить такі приємні люди, активно підходять, і нам дуже приємно працювати з ними. Дякуємо організатору за такий захід.
Пані Валентина прийшла на ярмарок вакансій разом із чоловіком, для якого і підшукує роботу. Жінка каже, через поважний вік влаштуватися хоча б кудись складно. Натомість такі заходи значно покращують комунікацію із роботодавцем.
Вакансію охоронника і, і ще що? Охоронника і продавця-консультанта. Бо він закінчив Хмельницький кооперативний технікум е, про, по цьому, товарознавець про продовольчих товарів.
Швачок шукають на підприємство, що займається виготовленням маскувальних сіток та парашутних систем.
Потрібні швеї для виробництва парашутних систем. Шукаємо підсобних працівників для роботи на складі. І також нам потрібний технолог текстильного виробництва.
Взяли участь у ярмарку як приватні, так і комунальні підприємства. Зокрема, у Хмельницькводоканалі список запропонованих вакансій чималий. Це робітничі професії – газозварювальники, слюсарі, електромонтери, водії. Шукають також фахівців з вищою освітою на керівні посади.
Начальник капітального будівництва, тому що у нас дуже багато різних проєктів, і які потрібно, яким потрібно керувати, і це людина, яка має мати вищу освіту за фахом, звичайно, будівництво, а краще, якщо це буде напрямок, звичайно, водопровідне господарство.
У ярмарку загалом взяли участь двадцять підприємств, які запропонували містянам і вимушеним переселенцям понад сто п'ятдесят вакансій у різних сферах, здебільшого робітничих. Нині роботодавці найбільше скаржаться на брак водіїв, швачок, касирів, кухарів, охоронців, токарів, слюсарів та будівельників. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.